Слишком многие люди, которые и так бежали всю жизнь от сложного мышления, они от него бегают, оно их травмирует, им это не надо. Вот. И травмируют те люди, которые продуцируют сложное мышление, ну, как мы с вами. Они восприняли войну как индульгенцию. Вот теперь, наконец-то, есть законный повод отказаться от сложного мышления. Они получили право на примитив. И сейчас же очень просто. Сложное мышление деградировало до простого, простое деградировало до лозунгов. Главное везде лепить патриотический лейбл какой-то. Очень многие люди, которые никогда не хотели мыслить, не то что говоря, мыслить сложно, получили право на жлобство, потому что злобство плюс патриотический лозунг — это вечно всегда прав.
Так, в цьому є правда. Але також дуже багато людей отримали можливість примітивно мислити з легким таким виходом із примітивного мислення, з легесеньким примітивним, і теж клеїти лейбл на це все: мультикультуралізм, свобода, а нет, сука, я буду по-русски, а что такое, мы живем в свободной стране, а ценность наша — это свобода. Цой тоже был против режима. З'являється такий певний лейбл, що а на фронті теж воюють на русском языке, тобто, а Бельгія теж двоязична, какая разница? Проблема в тому, що вони знаходять певну категорію людей і з допомогою цієї категорії людей роздувають все на український загал. Таким чином тавруючи український загал своїми забобонами. Почали рухатися в те, що з українською етикою все ж таки не так. І з українською етикою не так, що у нас ідеологія від'єбіться. І ця ідеологія неправильна.
Во-вторых, ну, многие люди считают, что у нас есть идеология, и она ранее была сформулирована как «від'їбіться від нас».
Ну, это же обратная сторона общеизвестной фразы, он ее просто с другой стороны перефразировал: «Моя хата с краю». Если это считать идеологией, так это говорит о примитивности общества. Не трогайте меня. А чем ты занимаешься? Не трогайте меня. Чем ты занимаешься? Не трогайте меня. Вот вся идеология. Как бы.
Но многие люди всерьез же приняли это.
А так, это же, я же говорю, это и есть деградация.
Тобто це, на їхню думку, прагнення, щоб нас від'їбали, це є деградація. Питання, а деградація з якої позиції? А що було до цього, що ти, хам'як, це називаєш деградацією? Чому це деградація? Це, блядь, еволюція і розвиток. В слові «від'їбіться». Тому що до цього що було? Це було інфантильне «потурбуйтеся про нас». Скажіть, що робити, яким бути чемним і що я за це отримаю. Оце була етика, якій вчили людей в Совєтському Союзі. Називалась, сука, не висовуйся, будь лояльним, не задавай лишніх вопросов, і про тебе потурбується система. Так що, якщо ми вийшли на систему «від'єбіться від нас», це уже претензія на порушення наших кордонів. А претензія на порушення наших кордонів – це заявка про те, що у нас є кордони. Тому, хом'як-психолог, поясни, яким чином інфантильність дитяча, тобто навіть перехід з інфантильності в пубертат є деградацією.
Не знаю. Ну не знаю, ну це не деградація, це розвиток. Чи це високий розвиток? Ну, питання ми обговорюємо. Обговорюємо, що так, можна йти вперед. Хулі ти називаєш, що ми здеградизовані. У нас іде еволюція, ми розвиваємося. Проблема ще в тому, що наше суспільство не так цікавить питання того, що крадуть їхні гроші, наші гроші, як те, чи Достоєвський великий, чи не великий. Увага! Цитата, і далі розберемо.
Если мы с тобой здесь будем сейчас обсуждать, поднимем, а Достоевский хороший писатель, мы поднимем кучу, просто огромную там просто волну. А когда здесь о том, как граждане у вас воруют деньги. Ну, кто как воруют деньги? Ну, какие мерзавцы. Достоевский великий писатель, да вы что? Кто его читает здесь? Это вообще нас не касается. А вот это напрямую касается. У нас это никого не интересует.
Ну, знову ж таки, відбувається підміна понять, і все от, дуже, на мою думку, якось під іншою атмосферою видається. Поясню. Те, що корупціонери час від часу по графіку зливають якогось чергового козла свого від своєї корупційної системи на от, суспільству видамо, да, чи там зільємо через когось, да? Вони це роблять з ціллю, ну, треба просто, знаєте, регулярні жертвоприношення. Людям регулярні жертвоприношення треба з їхньої корупційної системи. Так утворена ця ситуація. По-друге, коли скидають якогось, ну, смисл цього жертвоприношення, що воно дає на певний час населенню України подумати про те, що от покарання здійснилося і тепер заживемо по-новому. Стосовно корупційної системи, яка в нашому суспільстві утворилася, вона дуже широка. І це, скажімо так, в англійському суспільстві зловили корупціонера, це, знаєте, якесь таке досить виключення з правил. У нас же ж це як основа. І коли ти розумієш, що хтось там пиздить гроші бюджетні, ти розумієш, що ця людина, яка пиздить, вона, ну, якби лише одна із тих, із видних корупціонерів. Тому що всі невидні корупціонери, вони дуже-дуже сильно в тіні. І ця корупційна схема, вона виходить за межі України.
Спробуйте вгадати, в яку державу. Коли українці кажуть «Нет, Достоєвський не великий писатель», ніхто не обговорює величие чи невеличие його писателя, що тут він якраз піздить і підміняє поняття. Він підміняє поняття, що українці обговорюють питання, чи Достоєвський великий писатель, чи Достоєвський невеликий писатель. Українці обговорюють те, що нам нахер не треба, ця російська культура, яка в деякій мірі виступає метрополією для української корупції. Виступала. Тому це дуже важливо. Тому, коли настане у нас мир, треба розуміти, що ми знаходимося всі в одному російськомовному просторі. Ця корупційна система, вона от якби цілісно тримається. Коли мовний простір порушується, то тут багато утворюється певних ускладнень. І це ускладнення, я не кажу про ті ускладнення, коли люди розмовляють мовою, яку начебто один одного не розуміють. Ні, поки що розуміємо, да? Поки що розуміємо один. Ну, ми їх розуміємо. Але ситуація в тому, що для того, щоб зламати цю корупційну схему, треба повністю якби з Росією, скажімо так, роз'єднатися. А повне роз'єднання з Росією також лежить у площині відмови від їхньої культури, їхньої мови і тотальна, як би скажемо, відміна. Тому коли люди хочуть вирішити питання корупції, найбільш ефективним способом вирішення корупції це не кидатися як собака на ці подачки, які нам корупційна схема скидає з свого, блядь, Олімпу. І таке ла-ла-ла-ла-ла, гризти їх, да? Це лише маленькі подачки. А корупцію треба вбивати з голови. Тому їбашим голову. Нахуй Достоєвського.